Так, друзі, всім привіт! Ось бачите, ось я. Я вам хотів сказати, що а, дивіться, як правильно, я вам хотів сказати, зараз діють акції а, на, ста- на електростанції та генератори. Поки діють ці акції, купляйте а, генератори хоча б на три і два кіловати і станцію теж не з такою потужністю. Друзі, зараз бачите, ось така в нас погода. Ось поки що світло в нас є, бачите, ось а, роутер там працює, ось так в нас тут. Е, Друзі, я вам хотів ще сказати, дивіться, наприклад, а, знаєте, чому потрібно купити і станцію, і генератор? Дивіться, наприклад, якщо відключили світло, то спочатку, якщо станція заряджена, якщо, то, то, в, я, то станцію краще на запас залишити і користуватися генератором. І, і, тому що якщо в генераторі закінчиться паливо, станція вам прийде на, ну, на допомогу, можна і так сказати. Друзі, напишіть, кстати, в коментарях, ви колись там, дивіться, ви колись у вас є там електро, там еко, станція, ась, станція, електростанція чи генератор. Напишіть в коментарях. Ну, дивіться, в мене тут є один генератор, а ви побачили, якщо другий, то не мій, а то друга мого, а то там друга мого тата генератор. Він теж з такою ж потужністю, може трішки менше, ну, але, друзі, дивіться, краще прям напружити генератор чи електростанцію там на три, там на три кіловата максимум, ровно на три двісті не рекомендую. Друзі, дивіться, що там, наприклад, як підключити цю електростанцію до, до всього цього будинку. Дивіться, спочатку ви шукаєте розетку, ось, втикайте в розетку кабель, потім відключайте на щитки електричество, потім, наприклад, тут от сюди ставите станцію, кабель від розетки тянемо, ось так тянемо до станції і, і на станції відразу нажимаємо кнопку включ-, включення, вона, вона запускається, включайте розетки і відразу у вас з'являється світло. Та тільки головне не, не перенапружувати і не навантажувати до трьох і двох кіловат, максимум три, два, три, ровно три кіловата.
Ось. Ну, нашого генератора хватає, щоб все тут запитати. Від нього там холодильник працює, венті, вентилятор, роутер. Потім, дивіться, від нього ще може іноді чайник працювати. Коротше, він все потягне, все що завгодно. Генератор на три і два — це гарне рішення, якщо немає світла. Його плюси: не, для, не дуже дорогий, не, не можна тихий, та ще, що, а ще, що він не зависить від світла. Наприклад, виключили світло, ви винесли його, запустили та підключили кабель к дому, і все працює у вас. І все працює. Друзі, кстати, напишіть в коментарях, ви бачили, в вашому районі генератор працював коли. Ну, в нас зараз поки що немає проблеми з світлом, бачите, світло є. Бачите? Якщо дивіться, як поняти, що немає світла, по-перше, вас, якщо є роутер, він зразу, вас зразу пропадає, вас відразу пропадає інтернет. По-друге, ви питаєтесь, якщо ви включаєте світло, ось так світло і нічого не і не загорається, то, то це означає, що немає світла. Що при цьому робити? Якщо у вас є генератор, генератор чи станція, спочатку, по-перше, відключаємо електричество, автомат будинку, по-друге, виносимо генератор або станцію. І по-третє, дивіться, запускаємо генератор або станцію і включаємо в розетку генер... в розетку будинку і потім в розетку генера... в генератора або станцію. І вас і включаємо розетки на генераторі або станцію. Як включити на генераторі? Просто там є такий тумблер, і його просто нажати і все. А на станції там є ззаді така кнопка, її нажати і, і все працює. Друзі, запам'ятайте, що знаєте, що не можна робити? Не можна генератор чи станцію чіпати мокрими руками. І ще головне правило: ні в кому разі не вмикати, не включати генератор в будинку і не, а станцію не, не, а станцію не перенапружувати, це теж до генератора відноситься. Тому що якщо ви хоча б на, на п'ятсот ват перенапружите станцію, вона може, вона з нею може нічого не буде, але, але у вас є дуже велика можливість, що ваша станція там просто розетки погорять, І генератора чи це теж відноситься. Ні в коєму случаї не перенапружуйте та не вмикайте, коли гроза чи град. Тому що якщо гроза попаде в генератор, відразу може статися пожежа та, зем- та можна просто спалити, во- по-перше, генератор згорить, а по-друге, проводка будинку теж погорить. І запам'ятайте, друзі, потрібно ще те- робити техобслуговування генератора. Це обов'язково міняти бензин, міняти масло. Міняти масло — це головне, тому що на маслі без масла він не може працювати.